Футбольного взуття вагою 15 кг ціною 6 тисяч гривень за весь лот. Наповнення це в нас будуть дорослі, ось такі футзалки, футзалки та сороконіжки, і так само дитячі. Всі можливі дорослі розміри та дитячі всі можливі також. Оба. Дуже багато брендів, тобто футбольне взуття, саме спортивне, воно йде практично все всесвітньо відомими брендами. Adidas, Nike, Fila, Kappa. Це все буде тут. Так само, як і в кремі. Тільки від крему перший сорт відрізняє стан. Але я думаю, для особистого використання чи навіть для продажу це ідеальний варіант. Не всім треба нові футзалки. Далі ось такі філи. Розміри, на жаль, не можу озвучувати, бо вони там десь далеко. Але взуття першого сорту крутезне. Хоба, ось такі найки. Under Armour. Крутезні. Тут такі дрібні шипи. Клас. Найкоси. Різні модельки, ось ці йдуть, наприклад, носочками. Буде класно фіксувати ніжку. Так само ці адідаси шнурків не мають, але є резиночка. Ще одні найки. Взуття дуже багато, собівартість вийде хорошою. Також йдуть носочками. Пумики дитячі. Чи що це? Що це таке? Пуми. Пуми, пуми. Далі. Ось такі найки. В цій коробці дуже багато найків. Класно. Ось така моделька. Що за бренд, не знаю, на жаль. Також багато Адідасу. Дуже крута коробка. Ой, в попередній коробці були такі дорослі, тепер такі маленькі. Класні. Ще одні адідаси. Ох, дуже стильово виглядають. Пуми. Чикс. Класнючі, мені подобається. Що перший, що крем. Оба. Брендів просто дофіга. Філи. Це вже третя пара філів. Причому всі вони дитячі. Пуми дитячі. Вау! Який надпис гарний. Така моделька. Лишається в нас тут що? Якась така пара. Навіть не знаю, що це за бренд. І останні салатові найкоси. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 6 тисяч гривень за цілу коробочку. Чекаємо, бо кількість обмежена.